Дозвольте поділитись з вами питаннями на тему річної звітності, зокрема, які постали переді мною останнього тижня. А це кредити п'ять сім дев'ять, а це бюджетний грант та виявлений мною в результаті такого дослідження новий перелік надавачів бюджетних грантів, оновлений, якщо точніше. Це податкові різниці для всіх, які в зв'язку з цим виникають. Це недостовірний облік депозиту, а також відсотків, нарахованих на такий депозит, а також на кошти, які розміщені на рахунку. І мені б хотілося цими питаннями з вами поділитись. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків та аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати найкращим у своїй професії. Отже, переходимо до питання першого. Що стосується кредиту п'ять сім дев'ять. Навколо цього виникає дуже багато запитань, і хотілося б просто озвучити своє професійне судження, не заглиблюючись дуже в матчасть, а просто як професійне судження з приводу ось таких питань. Кредит п'ять сім дев'ять. Той, хто мав такий кредит, розуміє, про що йдеться. Отже, перше, найчастіше питання – чи дисконтувати такий кредит? На моє професійне судження, дисконтувати є сенс такі кредити, які видані на неринкових умовах. Якщо подивитись договір п'ять сім дев'ять, ми побачимо, що відсоток насправді, який має сплачувати підприємство, а точніше відсоток, який нараховується за користування коштами підприємства, він не п'ять, і не сім, і не дев'ять. Це є ринковий відсоток. Іноді двадцять три, іноді двадцять шість, все залежить від того, коли виданий кредит, на який термін він виданий, і якісь ще специфічні умови, які можуть впливати на ось розмір цього кредиту. Так ось, сенсу дисконтувати такий кредит я не бачу, тому що умови, на яких виданий кредит, є ринкові. А те, що ми сплачуємо нижчий відсоток, це уже питання іншого доходу, який виникає у нас. І тому переходжу плавно до другого питання, а яка сума фінансових витрат за таким договором? І ось тут дуже поширена помилка, яку я бачу, коли підприємство, давайте для прикладу, по договору має платити двадцять три відсотки А насправді сплачує дев'ять по тій причині, що різницю двадцять три мінус дев'ять компенсує фонд розвитку. Так? чотирнадцять відсотків. Так ось, нараховують в обліку як фінансові витрати дебет дев'яносто п'ятого дев'ять відсотків. А це неправильно, тому що фінансові витрати виникають в розмірі ринкового відсотку, а саме двадцять три відсотки. А різничка чотирнадцять, які компенсуються, це буде а, інший дохід. І зараз по бухгалтерським проведенням я покажу. Дебет дев'яносто п'ятого, кредит шістсот вісімдесят четвертого, умовно сто. Вся сума, яка по договору зазначена. Далі, ось ця компенсація, тобто в моєму прикладі двадцять три, так, а ми сплачуємо дев'ять, бо за нас чотирнадцять сплачує фонд розвитку. Отже, дебет дев'яносто п'ятого, кредит шістсот вісімдесят четвертого буде всі двадцять три відсотки. А далі дебет шістсот вісімдесят четвертого, кредит чотириста вісімдесят другого і дебет чотириста вісімдесят другого, кредит сімсот вісімнадцятого – це є компенсація фондом розвитку, і це проведення робиться одночасно ці дві проводки на різницю між двадцять три і дев'ять, ну, цифри умовні, тобто на чотирнадцять відсотків. А коли ж ми до витрат поставимо лише дев'ять, ми занизимо витрати і занизимо доходи. Те, що ви занизили витрати, податкова завжди прощає. А те, що ми занизили доходи, це недостовірно вплинуло на рядок нуль один декларації. І це занижені доходи, які податківці точно донарахують як збільшення об'єкту оподаткування. Ідемо далі. Чи нараховувати щомісячно? Ну ось тут відповідь така. Ми ж бухгалтерський облік ведемо по методу нарахування, і якщо у договорі передбачено щомісячне нарахування, то саме на щомісячній, на помісячній основі ми робимо проведення. А які проведення показала? Тепер ще, а якщо кредит під будівництво? Ну і шосте питання стосовно бюджетних грантів у контексті кредиту п'ять сім дев'ять. Ви подивуєтесь, але е, в мене черговий інсайт, і я мушу з вами поділитися. Отже, якщо, давайте по порядку, якщо кредит під будівництво. Якщо кредит під будівництво, у нас, ну, не тільки під будівництво, під будь-що таке, що вимагає тривалого часу на створення. Мова йде про те, що взято кредит під створення, виготовлення кваліфікаційного активу. Дивіться, Стандарт тридцять перший дає визначення, що таке кваліфікаційний актив. Це той актив, який обов'язково потребує суттєвого часу для створення. Скільки це часу, ніде не сказано, але є такий ще давній лист Мінфіну, де Мінфін рекомендує вважати три і більше місяців. І ось, наприклад, ми взяли кредит на будівництво, і будівництво триває точно більше трьох місяців. Або ми взяли кредит, і продукція, яку ми створюємо, це, ну я не знаю, сир тривалого зберігання, тобто який там має постояти рік, два чи скільки. Або ми виготовляємо, а, що? Коньяк. Ось, тобто, і для цього, для цього виробництва ми взяли кредит. Отже, мова йде про те, що ми взяли кредит на створення кваліфікаційного активу. Так ось, звертаю увагу, стандарт тридцять перший, фінансові витрати, містить визначення, що таке капіталізація фінансових витрат. Це означає, що ось ці відсотки, вони підуть не в дебет дев'яносто п'ятого, а в дебет п'ятнадцятого. І е, коли податківці на це дивляться, от вони тільки так це і сприймають. І забувають про те, що стандарт тридцять перший робить виняток. Для кого? Для юридичних осіб, які згідно закону про бухоблік визнані мікропідприємствами, малими підприємствами або непідприємницькими. Якщо ви мікро, мале чи непідприємницьке, то у вас завжди дебет дев'яносто п'ятого і не потрібно робити капіталізацію. Ці тонкощі важливо знати, тому що тонкощі у бухобліку а призводять до оподаткування правильного чи неправильного, достовірного, давайте, чи недостовірного, саме е, податків, оподаткування. До чого тут бюджетний грант, ви скажете? Ой, давайте подивимося визначення бюджетного гранту. І я вам скажу, яким боком тут кредит п'ять сім дев'ять. А в податковому кодексі є правила оподаткування бюджетного гранту. Вони окремо прописані для тих, хто отримав бюджетний грант і є на загальній системі, на спрощеній системі, юридична особа, чи це ФОП, спрощенець, загальник. Окремо прописано для кожного, як у нього бюджетний грант в обліку. І бюджетний грант – це цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній і безповоротній основі за рахунок коштів державного та або місцевих бюджетів, міжнародної технічної допомоги для реалізації проекту або програми у сферах культури, туризму, інших гуманітарних сферах.
І, як юристи кажуть, ти читай до кінця. Далі стоїть крапка і пише: перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабінет міністрів України. Ну, ви знаєте, що у Кабінету міністрів із переліком складно. Ми з вами пам'ятаємо всі, як тяжко нам діставалися пільги з земельного, з нерухомості, як важко перелік Кабміну для дозволених витрат без коригування допомоги армії. Одним словом, безліч прикладів можу навести, коли перелік Кабміну ми так і не дочекалися. І швидше дочекались, коли з норм законодавства прибрали фразу згідно переліку Кабміну. Ось, але тут фразу не при-, не прибрали. І перелік надавачів бюджетних грантів визначає Кабінет міністрів України. Що це означає? Для того, щоб грант вважався бюджетним у розумінні саме податкового кодексу, потрібно, щоб дві частини цього абзацу виконувались. Тобто, щоб це була допомога цільова у вигляді коштів або майна, а також, щоб той, хто надає грант, він був у переліку, який визначає Кабмін. І донедавна в цьому переліку був лише Український культурний фонд. Я для якихось цілей там досліджувала, як чергова індивідуальна консультація, відкриваю перелік, а у мене вже якби професійна звичка, знаю, де це пише, знаю норму, але тим не менше рука тянеться відкрити її ще раз в новій редакції. І я прозріваю, що крім Українського культурного фонду додали новий фонд розвитку підприємництва. Фонд розвитку підприємництва. З якого числа? З вісімнадцятого січня двадцять четвертого. Фух, принаймні не стосується двадцять третього року. Той, хто уже там склав звітність, прозвітував, з цим є спокій. Ось, але починаючи з вісімнадцятого січня, фонд розвитку є надавачем, надавачем чого? Бюджетного гранту. А яким боком кредит п'ять сім дев'ять? А давайте, що відбувається з кредитом п'ять сім дев'ять? У нас є договір, по якому нам дають кредит. Кредит дають на ринкових умовах. Банк своє заробляє сповна. І е, відсоток, який вказаний, ринковий, там двадцять три відсотки. А ми платимо дев'ять. А компенсує нам різничку чотирнадцять хто? Фонд розвитку.
А давайте ото, що він компенсує, це що? Бюджетний грант – це цільова допомога у вигляді коштів або майна, що надаються на безоплатній, безповоротній основі за рахунок коштів державного та або місцевих бюджетів. Я, правда, не знаю, звідки гроші у оцього фонда, але цей фонд, що не український культурний, а фонд розвитку підприємництва, якщо перша частина речення а, в'яжеться з тим, що він є надавачем бюджетних грантів, я думаю, що в'яжеться, бо інакше його б не додали за логікою речей взагалі до того переліку. Як ви дивитесь на те, що чотирнадцять відсотків, ну, у моєму прикладі, це є бюджетний грант у розумінні законодавства. І фонд розвитку підприємництва є у переліку надавачів бюджетних грантів. Можливо, я не права, я не знаю, але мені так виглядає. Що думаєте з цього приводу? Якщо згідні, дайте, будь ласка, свій коментар. І взагалі, що думаєте з цього приводу? А давайте подивимося, якщо це бюджетний грант, що тоді? А, тоді виникають податкові різниці. Багато хто слухає і думає, хух, в мене менше сорока мільйонів, я податкових різниць не застосовую. Так от хочу нагадати, що податкова різниця на суму бюджетних грантів – це є та різниця, яка згідно пункту сто тридцять чотири Податкового кодексу стосується однаково малодохідників і високодохідників. І е, цитата, витяжка із Податкового кодексу, в чому ці різниці полягають, ви бачите, це є пункт сто сорок чотири вісім і сто сорок п'ять шістнадцять. Я не буду зараз цитувати, цитувати цих норм, але своїми словами скажу, що суть податкової різниці полягає в тому, що на суму визнаного доходу у бухобліку ми маємо право зменшити фінрез до оподаткування, а на суму витрат в зв'язку з цільовим використанням цих коштів ми маємо показати збільшуючу податкову різницю. По ідеї, якщо в тому самому періоді у нас є дохід і витрати, які ми визнали в бухобліку, у нас і на збільшення, і на зменшення буде та сама податкова різниця три один чотирнадцять і три два шість. І тут, і тут буде однакова сума. Але я звертаю увагу всіх мало високодохідників, всіх, хто є платником податку на прибуток. Якщо ви одержуєте кредит п'ять сім дев'ять, знайте, що у вас бюджетний грант. Ну, з цього приводу, я думаю, податківці ще висловляться, чи, чи добре, я думаю, чи я нічого не придумала собі, але знаючи, як швидко вони реагують, і розуміючи, що за перший квартал багато хто уже буде коли звітувати, то а, на той момент він має розуміти, що це податкові різниці.
А той, хто буде звітувати за рік по причині малодохідності, він теж ці різниці має застосувати. І я сподіваюся, що до моменту, коли наступить час звітування за двадцять четвертий, про це вже точно всі будуть говорити, знати, та й більше того, на цей момент може бути ще більше отримувач, надавачів бюджетного гранту, і це поняття розширить. Ще одне, за двадцять третій нічого не змінилося, мова йде з вісімнадцятого січня двадцять четвертого року. Поділилась з вами, і мені стало легше. І ще два моменти, які хочу проговорити. Ось при складенні річної звітності багато хто цього тижня звертався до мене по консультацію, а чи добре я тут зробила, чи добре тут. І от те, що таке, знаєте, лежить на поверхні, хочу поділитись з вами. Дивіться, депозит, кошти на депозиті – це не триста одинадцятий, тому що ці кошти не є у доступі. І це ніщо інше, як дебіторська заборгованість банку перед вами. Якщо це депозит до запитання, то так може бути. А якщо це кошти, які ви поставили на депозит, і у вас є умови договору, що ви маєте повідомити, через такий-то час кошти будуть повернуті, то це точно не триста одинадцятий. А який? Будь-який рахунок, рахунки е, розрахунків. Тобто дебіторська довгострокова, дебіторська короткострокова, ну, наприклад, триста сімдесят сім, якщо поточна короткострокова, або сто вісімдесят чотири інша довгострокова, в залежності від того, який цей депозит, коротко чи довгостроковий, але точно не триста одинадцятий. Чому це так важливо? Ну, по-перше, це достовірність фінзвітності, а по-друге, якщо в банку, Боже упаси, буде введена тимчасова адміністрація, або е, за вашою політикою ви створюєте резерви сумнівних боргів, незалежно від того, сумнів, скажімо так, фактичний настав чи ні, але ви створюєте резерви сумнівних боргів, то під цю дебіторку сумнів має теж бути нарахо... має бути відображений. Якщо, давайте попростіше, якщо в банку введена тимчасова адміністрація, то ми маємо порахувати резерв сумнівних боргів. Під триста одинадцятий, звісно, резерв ніхто не порахує, а під дебіторку так, тому що саме під дебіторську заборгованість, яка є грошовою, під неї створюється резерв. А створення резерву – це вплив на витрати, а витрати – це вплив на правильність визначення бухгалтерського фінрезу, а бухгалтерський фінрез – це правильність обчислення об'єкту оподаткування. І ще одне. Відсотки на депозит або відсотки по кредиту. Хочу ще раз нагадати, давайте за кредит його тут нема, але я про нього хочу сказати. Теж те, що часто я бачу, кредит, який передбачає відсотки, чомусь не нараховують їх саме у періоді нарахува... ну, в періоді За результатами місяця. Потрібно дивитись договір. Як правило, у договорах є помісячне нарахування. Те, що ми не здійснюємо платіж, це історія інша. Ми ж бухоблік ведемо по нарахуванню, і дуже важливо, щоб такі витрати були відображені в дев'яносто п'ятому у витратах того періоду, за який вони нараховані. А якщо цей кредит валютний, то своєчасність нарахування відсотків, що є монетарною статтею, ще й впливає на курсові різниці і правильність їхнього розрахунку. Якщо ж це депозит, то правило нарахування означає, відсотки по депозиту дуже часто перераховують нам або в перших числах наступного місяця, або взагалі в кінці договору. Але нарахування помісячно, ми грошей ще не бачимо, але нарахування помісячне, і це прописано у договорі. Отже, в нас має бути дебет тридцять сьомого, кредит сімдесят третього. І цей дохід, якщо це грудень, він має лягти у звітний період двадцять третього року, а отримання буде в січні, і це буде дебет тридцять першого, кредит тридцять сьомого. Ось такі тонкощі, які випливають із бухобліку, мають вплив на оподаткування. Я дуже сподіваюся, що все, про що я говорила, ви враховуєте і просто вкотре, почувши мене, собі так підсумували: о, я це знаю, і я так думаю. Ну, а якщо для вас це інсайт або щось з того, що я сказала інсайт, поділіться, будь ласка, в коментарях, щоб я розуміла, що вам цікаво і що в наступних випусках, яку тему мені розвивати. Я вам кажу дякую, як і раніше, люблю, служу і вважаю, що бухгалтерія – то є кайф.
А ви знаєте, як оподатковуються гранти? Розповім про це в найближчому міні-курсі. Не пропустіть!